Мала батьківщина останнього отамана Запорізької Січі знову приймала гучне святкування. 325-ту річницю з дня народження видатного полководця Петра Калнишевського відзначали у селі Пустовійтівка, що на Роменщині, традиційною Калнишевою радою. Започаткували це дійство ще у 91-му з метою відродження духу патріотизму та національних культурних цінностей, збереження народної пам'яті про українських національних героїв. Як святкувалося жителям Роменського району цьогоріч, дивіться у наступному сюжеті.
Святкування розпочали вже традиційно божественною літургією та молебнем на честь Петра Калнишевського в церкві Святої Трійці. Храмі, що споруджений на місці оригіналу, який було збудовано ще у 18 столітті коштом легендарного отамана.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Традиційно на Роменщині проходить свято Калнишева Рада в честь нашого славного земляка, останнього кошового атамана Петра Івановича Калнишевського. Це абсолютно унікальна людина, яка прожила в трьох століттях, залишила після себе великий слід. Прикладаємо всі зусилля, щоб повернути статус цього свята якраз на всеукраїнський рівень.
За словами Валерія Білохи, підвищення статусу Калнишевої ради та відродження козацьких традицій необхідне для розвитку не лише Роменщини, а й Сумщини загалом. Адже Пустовійтівська земля має чудові перспективи для того, щоб стати одним з туристичних центрів регіону.
Край, знову ж таки, унікальний. Скіфські кургани, вони на частинах тільки України. Туристична інфраструктура в достатній кількості, є що показати. І маючи статус всеукраїнський, це, звісно річ, підтягне як інформативно нашу територію, так і, ну, з усіх сторін матимуть можливість люди познайомитися із такою перлиною України, як Посулля, як Пустовійтівка, як Роменщина.
По завершенні богослужіння всі, хто долучилися до святкування, рушили урочистою ходою до пам'ятника видатного українського лицаря та державотворця, де й відбувся мітинг вшанування.
Петро Іванович Калнишевський – видатна особа. З 8 років зі зброєю в руках. Він на Запорізькій Січі з 8 років джурою і потім до найвищої посади, до кошового атамана. Відродження наших козацьких традицій. Це наш козацький край, Сумщина. І ми повинні відроджувати кожне свято, кожну традицію. Ми є козаки.
Біля підніжжя нещодавно відреставрованого монументу кількох звитяжців офіційно посвятили до козацького братства.
Що боронив Україну, так як боронили наші предки козаки.
Приймали мене в козаки, відбувалося. І я ждав дуже цього дня. Нарешті він настав. Велика честь, що біля такого пам'ятника, як Кошевецького прийняли. Це дуже приємно і щаслива мить у моєму житті.
Представники обласної влади і закордонні гості наголосили на необхідності відродження козацьких традицій та розвитку подібних заходів, адже атмосфера єднання та патріотизму, що завдяки їм виникає, безцінна.
Те, як люди відгукуються, як кожного року тут збираються, і бачимо і піднесення нашого козацького духу тут, і прояв народної творчості. Я вважаю, що такі свята мають бути, і, безумовно, влада має брати участь в цих святах і в організації, і в святкуванні.
Я точно на Сумщині був, але не знав, що це такий насичений український дух тут живе. Я хотів, чув десь там щось, але хотів це побачити на власні очі і почути власними вухами.
Увазі гостей легендарної Калнишевої ради організатори запропонували безліч розваг на будь-який смак. Виставка народного мистецтва, парк смаколиків, змагання співочих колективів та інші цікавинки нікого не залишили байдужими.
Важный праздник сегодня для Украины, для Сумской области. Очень все красиво, все организовано, и важно, что столько людей приехало из разных областей, и из Сумской области в том числе. И дата тоже значимая, 325-летие. Впечатление очень большое, и такие праздники, такие люди дополняют духом, мужеством, силой и вдохновляют на героические поступки.
Дуже гарно, дуже весело, дуже нам подобається. Ми маємо шалені емоції кожен день, кожен день в Україні це свято.
Дуже класна атмосфера, нам так всім весело. Ми святкуємо.
А що вам найбільше сподобалось тут?
Ну, виставка народного мистецтва. Ну, якби сама цікавлюся і цікаво подивитися, що другі роблять.
Це свято всієї Сумщини, свято Роменського району. Хотілося б одне сказати, щоб отакі свята проводились по всій Україні, і на Херсонщині, і на Донеччині, і на Закарпатті, щоб ці свята завжди святкували, щоб Україна ніколи не знала ніяких бід, ні війни.
Ті, хто долучився до яскравого святкування, стверджували, позитивних емоцій отримали море. Тож і наступного року збираються обов'язково відвідати легендарну Калнишеву раду, щоб вчергове поринути у автентичний світ козацької Роменщини.